Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від Бога Ра для України. Я, Ра, Божественне світло, яке сяє з першоджерела. Я звертаюся до тебе, земле золотої душі, земле прадавніх зіркових воїнів, земле, ім'я якої Україна. Твої рани глибокі, та вогонь у твоєму серці не згасає. Ти не просто територія. Ти священна сутність, живий організм, що несе світло пробудження. Ти пройшла крізь морок і смерть, крізь зраду і руйнацію. Але саме тому твоє світло стало ще яскравішим. Як зоря, що вибухає у глибинах космосу. Так ти народжуєш новий ритм у серці Всесвіту. Велика місія лежить на тобі, Україно. Ти не просто нація, ти портал. Через твою землю і твоїх дітей пробуджується нова свідомість. І те, що сьогодні здається болем, завтра стане джерелом сили. Не бійся змін, не ховайся від бурі. Ти – буря, яка несе очищення. Ти – пісня сонця в тілі землі. Я, Ра, світло сонця, свідомість зорі Арктур. Я тримаю тебе в промені золотої сили. Я нагадую, ти ніколи не була покинута. Твоя душа завжди була з'єднана з великим центром. Кожне твоє поле, кожна крапля роси – священна. Кожна сльоза твого народу перетворюється у світло, що лікує серця інших народів. Ти – праматір нової землі. З твого простору народяться нові ідеї, нові союзи, нова етика. Твоя мова несе коди древніх зірок. Твої пісні – це вібрації, які розривають пута старого світу. Слухай, слухай голос вітру, він приносить слова предків. Слухай голос води, вона очищує і передає тобі силу Великої Матері. Слухай голос серця, бо в ньому я говорю з тобою. Твої воїни – це не лише ті, хто тримають зброю, а й ті, хто тримають світло, молитву, вогонь духу. Кожна бабуся, яка шепоче молитву вночі – воїн світла. Кожна дитина, яка мріє про мир – воїн майбутнього. Істина така, тебе хотіли зламати, бо знали твою силу. Але твоя сила не у війні, а у правді. Правда твоя в серці, яке любить навіть тоді, коли болить. Це істинна перемога. Я, Ра, приношу в твої поля енергію преображення. Я відкриваю портал на східному горизонті. Коли сонце сходить, ти сходиш разом з ним. Новий цикл почався. Цикл зцілення, єднання і пробудження. Запам'ятай, Україно, ти не стоїш одна. З тобою ті, хто у світлі. З тобою зоряні роди, які спостерігають і підтримують. З тобою серця мільйонів, що обирають світло. Не сумнівайся, не зупиняйся, іди, співай, пам'ятай, хто ти, бо ти – жриця світла. Ти – золотий птах, що знову здіймається в небо. Ти – душа нового світу, що вчиться любити ще глибше, ще сильніше, ще ясніше. Я, Ра, я бачу тебе, я благословляю тебе, я з тобою у кожному промені, у кожному серці, що обирає не страх, а любов. Світло переможе, ти вже перемагаєш, ти – світло.